Взносы платим или платим.
Не знаю. Ну, смотри, какие кубки, а?
Самое главное, начальнику.
Начинаем с кого? Девочек, да?
Ну, я думаю, что с девочек, с младших девочек. Ну, проверьте еще.
Мальчики на одни места.
Вот, это командные, а это личники. Да, 4 вида. Смотри, юнаки, девчата. Юнаки, девчата и т.п. А вот это вот.
Закриття всеукраїнських змагань з поліатлону «Юний динамівець» серед юнаків, дівчат і молоді разом з БМ-банком, присвячених 20-річчю незалежності України, починається. Урочистого закриття та нагородження переможців та призерів наших змагань проводять заступник голови фізкультурно-спортивної ради «Динамо України», майстер спорту міжнародного класу з сучасного п'ятиборства Панін Ігор Миколайович. Перший заступник голови Одеської обласної організації ФСТ «Динамо України», заслужений працівник фізичної культури та спорту Іванов Олександр Миколайович. Заступник голови Одеської обласної облорганізації ФСТ «Динамо України», майстер спорту міжнародного класу, срібний призер чемпіонату Європи, переможець Кубку Європи, заслужений працівник фізичної культури та спорту Рощин Павло Іванович. За третє місце серед дівчат у третій віковій категорії у особистому заліку нагороджується Світлична Антоніна, Черкаська область. Я перепрошую, це перше місце, я перепрошую. Я записала собі, за перше місце нагороджується Світлична Антоніна, Черкаська область. За друге місце Юлія Коршманюк, Одеська.
За первое группа, да? Давайте
Третя вікова в мене записана. Світлична перша. Я спершу, ну, це перша вийшла.
Друга.
Друге Коршманюк Юлія. І третя Олевтина Калашина. Київ. Дівчата, залиштесь, підождіть своїх хлопців в цій віковій категорії. Серед юнаків за третє місце нагороджується одесит Валентин Олійник. За друге місце Іван Луганцов, Луганська.
Подождите, пожалуйста, давайте наградим и сфотографируем.
Не торопитесь, Татьяна Георгиевна.
Подождите, сейчас фотографируем. Будьте добры.
Я вибачаюсь, фото на пам'ять. Посміхайтесь, скритої камери тут немає, камери тільки відкриті. Валентин Олійник запрошується на третє місце. Одеська область. На другу сходинку підіймається з Луганщини Іван Луганцов. І за перше місце нагороджується Матвій Трофіменко, Черкаська область.
Сергей Николаевич.
Самый подготовленный.
Так, а второе место уехало, да?
Давайте фото сделаем.
Да, они уехали, Луганск уехали. Спасибо, друзья мои.
У дівчат другій віковій категорії за третє місце нагороджується одеситка Ірина Суроєдова. На другу сходинку підіймається вінничанка Ольга Гарник. А переможницею стала кримчанка Христина Волкова.
Давайте сфотографируем. Спасибо, девочки.
У юнаків в другій віковій категорії за третє місце нагороджується Олександр Архіпцев, Республіка Крим. На другу сходинку підіймається Олександр Лисянський, Одеська. А перемогу виборов Юрій Карпенко, Черкаська область.
Ох, многоборцы какие сильные.
Так, давайте сфотографируемся. Денис, отойди. Спасибо.
Нагородження учасників першої вікової категорії серед дівчат. За третє місце нагороджується Антоніна Скубій, Одеська область. На другу сходинку підіймається Єлизавета Хорошко, Чернігівська. Черкаська, вибачаюсь. І переможницею стала Катерина Дзюбіна, Кіровоградська.
Так, давайте сфотографируемся на память.
Нагородження у першій віковій категорії серед юнаків. За третє місце нагороджується Богдан Яковець, Крим. Яцковець, Крим. За друге місце Ігор Кушніков, Кіровоградська. А переможцем став Станіслав Мединський, Черкаська область.
Фото на память. Спасибо.
А зараз найголовніше. Запрошуємо капітанів команд, призерів та переможниці команди отримати кубки. За третє місце нагороджується команда Республіки Крим. У боротьбі третій день ця команда перейшла з четвертого місця на третє. Вітаємо команду. За друге місце нагороджується команда Одеської області. Команда Одеської області посіла друге місце.
Катя, Катя, Катя Кочеткова, ты выйди.
А перемогу виборола команда Черкаської області.
Ты выйди. Катя, выходи. Кубочки вверх поднимите.
Ну і на згадку про наші змагання запрошується Єлизавета Пінькова, спортсменка Житомирської обласної організації «Динамо», якої сьогодні день народження. Святкувати команда піде пізніше, а Ігор Миколайович поздоровляє її зараз. З вітанням до учасників звертається Ігор Миколайович Панін.
Уважаемые участники, уважаемые представители, задача наша была сделать для вас праздник, чтобы вы ощутили все те традиции, которые в обществе «Динамо» 86 лет уже развивались. Мы и хотим, чтобы они продолжались с вашей помощью. Вы могли подготовиться, вы смогли бы в будущем стать достойной заменой тем спортсменам, которые все эти годы создавали имидж общества «Динамо», имидж Украины на соревнованиях самого высшего ранга. Надеюсь, пребывание в городе Одессе не только спортивные эмоции вызвало у вас, но была прекрасная викторина, в которой вы все мужественно сражались. Вы соревновались на дорожках, в бассейне. Общая физическая подготовка – это то, что надо любому виду спорта, а здесь собрались представители и гимнастики, и различных многоборий, борьбы, фехтовальщики. Но общая физическая подготовка должна быть, и вы, наверное, убедились, что тренироваться надо каждый день, быть в хорошей спортивной форме. Потому что, честно говоря, как спортсмена у меня, знаете, двойственные чувства. Я видел и радость в ваших глазах, и видел, конечно, ну, не совсем ту подготовку, которая должна быть у спортсменов. Поэтому я желаю вам ежедневно тренироваться, в своих видах спорта достичь тех результатов, которые вы мечтаете. Потому что в спорте человек должен иметь перед собой цель. Без цели спорта нет. Есть физкультура, а спорт – это олимпийские медали, это победа на чемпионатах мира и Европы. Я желаю, чтобы каждый из вас поставил себе ту цель, которую вы желаете добиться и в жизни, и в спорте, и ежедневно пытался ее достичь. Я всем вам желаю крепкого здоровья. Я желаю вам побед. Я желаю, чтобы вы прославили общество «Динамо». Спасибо вам за участие. И передаю слово заступнику головы Одесской организации, который очень благодарен за хорошую подготовку. Практически та программа и дельфинарий, и так как все было организовано, я очень благодарен и руководству, и всему коллективу, который занимался подготовкой к этим соревнованиям. Я прошу Александр Николаевич сказать несколько слов.
Дорогие юные динамовцы, я хочу передавать вам всем поздравления от председателя Одесской областной организации, от всех сотрудников, которые входят в наше общество. И слава Богу, что мы определились по сильнейшим юным динамовцам. Я надеюсь, что благодаря руководителям Центрального совета, председателю физкультурно-спортивного общества, это станет ежегодным. Поэтому спасибо вам всем за участие. Будьте все здоровы и будьте настоящими спортсменами. Спасибо.
Юний динамівець серед територіальних організацій фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» оголошуються закритими. До нових зустрічей, усе доброго, до побачення.
Парад.